Левее.
Нам всім.
И досточки чуть-чуть себе левее.
Ні.
Маричка, левее, а не правее.
Ну да, для нас туди.
Я хотіла зарізати.
Акуратно. Нарвати його на шматки.
Я його порву на шматки.
Марічка, ти будеш гірчицю видавлювати?
Я люблю видавлювати.
Давай. На що це похоже?
На кошечку.
Кішечку, да.
На киску.
На кіску. Мені біле краще пасує.
Ну воно сіре.
Мені біле.
Салат Марічки, а ти кажеш з порічкою.
З порічкою.
Мгм.
Сьогодні готуємо.
І ще. Сьогодні готуємо.
Ти в церкві за здоров'я священника.
Так, Марічка, давай быстренько, моя пам'ять закінчується.
Давай.
Сьогодні готуємо салат Марічки.
З порічкою. Я тільки хотіла від порічки.
Сьогодні готуємо салат Марічка.
З порічкою.
По річка. Річка есть, понял? И по. Добавь по приставка и річка. По річка.
Давай, давай, давай.
Річка.
Давай.
По річка.
Сьогодні готуємо.
Чекай.
Давай.
Сьогодні.
Раз, раз, два, три.
Давай.
Сьогодні готуємо салат Марічки.
З порічкою.
Марічка, це фінальний штрих последній. Соберись.
Та ні, ні, та це
То все через, то все через Влада.
Давай. Вставай.
Та це ж, да.
Давай.
І тут Влад виноват, понял?
Сьогодні <laughs> Ще раз.
Готуємо.
Сьогодні готуємо салат Марічки.
З порічкою.
Нарешті.
Алілуя.